Пані Світлано, вітаю.
Доброго дня.
Для початку, як пережила українська енергетика сьогоднішню нічну повітряну атаку росіян?
На щастя, сильних вражень енергетичних об'єктів не було внаслідок сьогоднішньої ракетної дронової атаки. Однак через падіння уламків на Хмельниччині пошкоджувалися лінії електропередачі, було знеструмлення близько 11 тисяч споживачів. На ранок уже всіх заживлено. Якщо про загальну ситуацію щодо обстрілів, щодо загальної ситуації, сьогодні не прогнозуємо обмеження споживачів, однак ситуація завжди може змінюватися через ріст споживання і в основному через ріст споживання, тому закликаємо наших споживачів, не дивлячись на те, що потепліло і, можливо, вже є бажання вмикати кондиціонери і системи охолодження, просимо все-таки розумно відноситися до споживання електроенергії, оскільки це напряму впливає на стан енергосистеми. На минулому тижні залучали і імпорт, і аварійну допомогу для покриття дефіциту, який виникає в енергосистемі. Ну і якщо в загальному, то продовжуємо ремонти, продовжуємо відновлення, продовжуємо робити все для того, щоб наші споживачі були з світлом весь час. Однак на даний момент ситуація дійсно складна в енергосистемі.
Тобто тепер така ситуація, що хочеш знати, чи буде електрика, дивися на прогноз погоди. Чим тепліше, тим менше шансів на енергопостачання. Є якийсь приблизний прогноз стосовно наступного тижня?
Ну, ми розуміємо, якби із попередніх періодів, що літо завжди у нас період, коли росте споживання у зв'язку з потеплінням, тому ми якби готуємося до цього, намагаємося відремонтувати по максимуму те, що вже можна відремонтувати в найближчі періоди. Звичайно, для нас найбільший виклик – це осінньо-зимовий період наступний, тому що якщо влітку там обмеження електроенергії, так, вони складні, вони чутливі для всіх споживачів, однак влітку ці обмеження пережити значно простіше, тому наш пріоритет номер один зараз – це підготовка до наступного опалювального сезону, тому ми намагаємося всі сили зібрати, які є, і внутрішні в країні, і допомогу наших міжнародних партнерів для того, щоб максимально відновитися і максимально бути готовими до наступного опалювального сезону.
Пані Світлана, а у нас є необхідне обладнання для того, щоб проводити ці ремонтні роботи і готуватися до наступного опалювального сезону?
У нас були накопичені резерви в період, коли не було таких масованих атак на енергосистему. Ми проводили ремонти, ми замовляли обладнання, в тому числі і за допомогою наших міжнародних партнерів. Воно деяке зараз надходить, продовжуємо замовляти для наступних ремонтів. Тобто обладнання є, однак ми повинні розуміти, що там частина обладнання, яке є таке достатньо, достатньо рідкісне, не так просто його знайти на ринку в готовому вигляді. Тому ті замовлення, які ми зараз зробили, зрозуміло, що вони там займають деякий час на виготовлення. Однак ми дуже стараємося, і нам всі в цьому, в принципі, допомагають для того, щоб обладнання було готове до опалювального сезону і встановлене для того, щоб максимально в роботі було потужностей як генеруючих, так і лінії електропередач, система передачі електроенергії, щоб була готова до тих викликів, які нас ще чекають попереду.
А можете сказати, скільки ми зараз імпортуємо електроенергії? Тому що у нас росте споживання в теплу пору року, але і в сусідів, від яких ми імпортуємо, теж, очевидно, росте.
Так, у нас, як ви знаєте, ми неодноразово це озвучували в ефірі, можливий імпорт 1,7 гігават. Є години, коли ми практично весь цей об'єм споживаємо імпорту. Є періоди, коли не вибираємо весь імпорт, і ми, в принципі, просимо нашу промисловість, у якої є можливість залучати комерційний імпорт, користуватися цими можливостями, користуватися постановою уряду, яка дозволяє їм здійснювати цей комерційний імпорт. І це як розгружає енергосистему, так і дозволяє їм убезпечити себе від відключення. Адже якщо вони імпортують 50% від потрібної їм електроенергії, то тоді на них не діють обмеження в енергосистемі, які впроваджуються.
Дякую, пані Світлано, що поділилися інформацією. Світлана Гринчук була з нами, заступниця міністра енергетики України. І далі до ситуації.